Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Верховний представник Є С Жозе Боррель просуватиме спільну позицію Євросоюзу щодо визнання Палестини незалежною державою. Так він прокоментував визнання Палестини двома членами Є С – Ірландією та Іспанією, а також Норвегією. Вчора щодо цього висловлювалося і у Білому домі, щоправда, неофіційно. Бі бі сі написали з посиланням на неназване джерело. Байден вважає, що палестинську державу слід створювати шляхом прямих переговорів між сторонами, а не шляхом одностороннього визнання. Нагадаю, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року понад сто сорок зі ста дев'яноста трьох країн-членів ООН визнали палестинську державу. Серед них лише деякі країни Є С. Ну, тепер їх побільшало. Долучаємо до розмови Максима Несвітайлова, політолога міжнародника. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Війна Ізраїлю проти Хамаса та бойові дії, що тривають на території Гази, знову розглядаються через план визнання Палестини. Серед прибічників цієї концепції домінує впевненість, що ну, це дозволить якось припинити ізраїльсько-арабську конфронтацію. Рішення Іспанії, Ірландії та Норвегії – це старт хвилі можливих визнань іншими державами.
Ну, якщо ми говоримо про заяву Джозепа Борреля, то виглядає, що так. І це певна тенденційна історія. Мене цікавить, правда, тут суто такий прагматичний аспект, їх декілька таких фундаментальних питань. В яких кордонах визнається палестинська держава? Що дуже важливо, тому що, ну так, є резолюція ООН ще від тисяча дев'ятсот
сорок сьомого року, якщо я не помиляюся.
сорок сьомого року, так, десь, десь, десь так. І, але фактично палестинська держава ніколи не існувала в цих кордонах, тому що Палестина е, не визнавала існування Ізраїлю, і вони претендували на всю територію, яка була виділена як для палестинської держави, так і для єврейської держави Ізраїль. Е, знову ж таки, зараз є партія ФАТХ, яка контролює е, західний берег річки Йордан. Але вона не контролює Газу. І, в принципі, більше там і кордон, ну, контроль ні на що не, не поширюється. І, в принципі, ця, ця держава досі перебуває, ну, це державне утворення перебуває досі в процесі становлення і створення. Тому мені цікаво, яким саме чином визнається, от це, ну, фактично це можна сказати, можна поки що назвати палестинською автономією, але це не держава в тому вигляді, в якому, власне, держава може існувати. Мені здається, що такі рішення, вони є більш е, популістичними та спираються на м, певні популярні настрої, е, які, які дуже сильно артикулюються здебільшого е, лівими активістами.
Угу. Ну, говорять про те, що після, власне, цих трьох держав можуть долучитися ще Словаччина та Мальта. І треба зазначити, що дев'ять держав Є С до цього визнали Палестину. А конкретики в рішенні Іспанії, Норвегії, Ірландії щодо меж, я маю на увазі, Палестини, теж немає.
Ну, я ж тому і кажу, що мені ці рішення видаються, ну, на, насправді надзвичайно дивними і достатньо складно обґрунтувати їх з раціональної точки зору. Чому, ну, давайте говорити тоді про Тайвань. Чому більшість країн дотримується політики єдиного Китаю досі? Чому не йде робота там над визнанням незалежності, прийняттям Тайваню, при тому, що Тайвань, він фактично сформований як країна, він глибоко інтегрований в систему міжнародних економічних відносин. Це країна, там, на якій шістдесят п'ять відсотків виробництва усіх напівпровідників, мікрочіпів, мікросхем. Але ж є Китай, і тут виступає право сильнішого, і тут на якісь, на якісь популярні вимоги і на цінності вже не так сильно звертається увага. Ну, я вважаю цю історію, ну, надзвичайно раціональною, насправді, при всіх мінусах ізраїльської держави, в тому числі в питаннях там підтримки України і так далі, але це держава встановлена, це держава сформована, держава, яка, по-перше, здобувала свою незалежність потом і кров'ю, відбиваючись в декількох війнах, таким чином були сформовані остаточно там і кордони і так далі, а, а території Палестинської держави дуже довгий період перебували під окупацією інших арабських держав, от, наприклад, як західний берег річки Йордан перебував під окупацією Йорданії. Там значна територія, в тому числі сектором Газу, під окупацією Єгипту. Ну, тобто, я, мені важко зараз уявити, яким чином, власне, шляхом переговорного процесу, і головне, з ким можна зараз провести переговорний процес, щоб можна було окреслити ці кордони. І ми говоримо про ту резолюцію сорок сьомого року, То, ну, от є, окей, ну, основні візьмемо західний берег річки Йордан, сектор Газа. Яким чином влада західного берегу річки Йордан буде впливати на сектор Газа? Ну, от як зараз прийде Фатхі, встановить там владу дипломатичним шляхом, там, де встановлена диктатура терористичної організації Хамас. Є проблема, звісно, з ізраїльськими переселенцями. Це не зовсім е- законно те, що вони роблять, заселяючись на ті території на західному березі річки Йордан, які там ця резолюція передавала під Палестину. Знову ж повертаємось до, е- до питання Єрусалиму, досить е- дискусійного, м'яко кажучи. І тому, ну, або ці країни не зовсім в контексті того, що відбувається, або а іншу версію мені достатньо складно і пропустити, якщо чесно.
Угу. Ну, є версії у самого Ізраїлю, зараз я їх озвучу, але до цього дозвольте продовжити а, ваше порівняння е, Тайвань-Китай. Е, от сьогодні буквально нещодавно надійшла новина, е, знову ж таки з посиланням на джерела, західні медіа повідомляють, що на початку червня Китай вторгнеться у Тайвань, це буде військова операція, е, ну або ми будемо її маркувати якось інакше, а поки так вона називається. І саме зараз Китай же проводить досить масштабні військові навчання, буквально впритул е, до перетину з Тайванем. Так отут виникає питання, е, от в цій аналогії між Палестиною та Ізраїлем і Тайванем і Китаєм, що в першому кейсі досить агресивні відбуваються зіткнення і бойові дії, і е, напад Хамаса на територію Ізраїлю вразив весь світ, да, в якийсь момент. А нібито, ну, тільки українці, напевно, не здивувалися, бо ми щось подібне пережили а, в двадцять другому році. А якщо розпочне, розпочнуться бойові, направду, дії, а, не бажаємо цього ані Китаю, звісно, ані Тайваню, але все ж таки, якщо вони розпочнуться, якщо напад буде здійснено з боку Китаю, ем, хоча теж формулювати можна по-різному, Китай буде відвоювати свої території, з якого боку подивитися, біполярний світ. То тут е, яка буде реакція світу? Вона зміниться, ця позиція щодо Тайваню, чи ні?
Ну, реакція світу точно буде, тому що втрата Тайваню тут і зараз це е, оцінюється десь в приблизно в десять трильйонів доларів збитків для світової економіки. десять трильйонів доларів. Трильйонів. <laughs> Тому, звісно, світ буде не просто глибоко стурбований, як в ситуації з Україною, світ вимушений буде діяти.
Тому що на Тайвані зав'язана уся високотехнологічна світова промисловість. І втратити Тайвань – це просто недопустимо. Тому от Штати говорять про те, що вони після зустрічі з Сі Цзіньпіном, Байден що сказав? Ми дотримуємось політики єдиного Китаю, що К Н Р і Тайвань – це єдина держава. Угу. Після того Сполучені Штати голосують пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню, виділяючи їм кошти на е, військово-оборонну промисловість. Е, то це вони Китаю військову допомогу надають, чи Тайваню надають військову допомогу? Е, тут, <laughs> знову ж таки, ця біполярка е, міжнародних відносин, вона присутня. Але напад на Тайвань я розглядаю як цілком вірогідну історію. Я про це говорив вже дуже давно, більше року тому. От у мене був такий знаковий ефір на одному з телеканалів, здається, не Еспресо, де була розмова про те, як, наскільки я оцінюю вірогідність початку Третьої світової війни. Я сказав, що вона вже триває, просто в гібридному форматі. Питання полягає тільки в тому, коли почнеться гаряча фаза. І найбільш вірогідно, що цим каталізатором може стати саме Тайвань, тому що він надзвичайно важливий для світової економіки, для е, сфери сучасних е, технологій. І найбільш сприятливим для початку Третьої світової війни і гарячої фази є саме дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому що зараз ще війна в Україні триває, вона ускладнюється. Плюс можемо говорити про те, що є нестабільність певна в і вона поглиблюється, ця нестабільність на Близькому Сході, плюс е, вибори в Сполучених Штатах Америки, політична нестабільність всередині самої країни, е, більш ідеальних умов для Китаю, щоб спробувати захопити Тайвань, просто важко і уявити. Тому суто з такої е, цинічної, прагматичної точки зору, це, ну, не те, що зараз або ніколи, зараз або колись, ну, дуже потім.
Угу. Максиме, от щодо, власне, реакції Ізраїлю обіцяла, надаю. Рішення от цих трьох європейських держав вчорашнє там назвали, ну, майже варварським, ну, засудили, зрозуміло, так? І...
Відкликали послів своїх, так.
Так, так, так. І нібито такий спосіб, кажуть в Ізраїлі, певні політичні партії європейські зігравають з власним арабським електоратом. От так вони це мотивують, логіку пояснюють європейських держав. Оце з одного боку. З іншого боку, представник ізраїльського уряду вчора заявив, що США також дотримуються невпевненої позиції, мовляв, республіканці на боці Єрусалиму, а от демократи вагаються. От чи вбачаєте ви, що тема незалежності Палестини от направду розігрується на Заході як передвиборча технологія?
Ну, в тому числі, це ж такі, ну, як і питання України. А, а чому республіканці, демократи тут роз'єднались, також дуже просто пояснюється. Республіканці більше орієнтуються на праву консервативну аудиторію, демократи на ліволіберальну. І ліві ліберали зараз підтримують Палестину. Там арабські держави дуже вдало провели і свою інформаційну кампанію. Парадоксально те, що Хамас, терористична організація, яка вчинила стільки зла на території Ізраїлю, і цьому менше привертається увага, ніж <clears throat> достатньо справедливі відповіді зі сторони е, Ізраїлю, яку ототожнюють, власне, з якимось ледь не геноцидом. І те, що ми бачимо навіть в Сполучених Штатах Америки, коли пропалестинська молодь там захоплює навчальні заклади, це якраз ліво, ліволіберальна молодь, яка, ну, насправді це такий великий політичний тренд серед молодих людей. Що цікаво, в тих державах, які пізнали комунізм, які були під комуністичним впливом, немає такої історії, немає романтизації цих комуністичних лівих ідей. А от на Заході
Маємо щеплення від цього.
там маємо щеплення, їм, ну, не хотілося б бажати їм це пережити, як пережили, пережив в тому числі український народ. Тому це буде в тому числі і в контексті про політичного протистояння використовуватися однозначно.
Угу. Ну і наостанок, Максиме, дуже важливе питання. Чи мені так здається, що воно важливе? Позиція України щодо Палестини. З дві тисячі одинадцятого року в Україні були дипломатичні відносини. Палестинська протидержава проходила за ці роки різні періоди, і були процеси, коли налагоджувалися відносини між Ізраїлем і палестинською адміністрацією. Пам'ятаємо, що Буш там теж ручкав буквально так, представників держави і протидержави. І е, зараз, звісно, от після подій осінніх Україна нібито так, е, ну, трішки затихла з цього приводу. І це зрозуміло, бо Ізраїль, ну, наш партнер, нам би хотілося розраховувати на допомогу Ізраїлю. До речі, посилаюся, знову ж таки, повертаюся до ваших попередніх слів, що це не так, не такий вже і партнер то.
Ну, Ізраїль.
Дуже, дуже умовний, надзвичайно умовний партнер, скажімо так. Ми, звісно, вдячні ізраїльському народу за гуманітарну допомогу, там швидкі допомоги, але назвати Ізраїль партнером це, це занадто гучно. Потенційно, можливо, але в дійсності Ізраїль не є нашим партнером від слова зовсім.
Яку позицію Україна зараз може обрати, не будучи, звісно, членом Є С поки що, але е, крокуючи поряд е, і підтримуючи десь позицію Євросоюзу, якщо більшість держав Є С е, підтримують Палестину, яка відповідь буде України?
Я думаю, ми утримаємось. Просто утримаємось. Ми не будемо виступати зі своєї позиції з даного питання. Воно нам зараз і не треба.
Не на часі. Я вам дуже дякую за коментар.
Не на часі.
Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що вчора три держави – Іспанія, Норвегія і Ірландія – заявили про визнання палестинської державності. Нібито мають підтягнутися ще дві держави Європейського Союзу. Ну і Жозеп Боррель заявив, що буде підтримувати цей пакет. Подивимося. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.